Дитячий одяг мікс в упакуванні від таких брендів, як Pepper, Lupiloo. Загалом багато класних дитячих брендів. Давайте я вам скажу, скільки буде в лоті. Буде саме 27 одиниць, 3240 гривень вартує весь цей лот. Тут будуть колготки, ось такі кофтинки, такі кофтинки та костюмчики. Давайте почнемо з колготок. Колготки будуть розміри абсолютно різні, більш детально я вам пропишу це під цим відео. По складу у нас тут 77 бавовна, 22 поліамід та 1% лайкра, щоб вони тягнулись. Бачите, ось така принтація може бути, просто сіренькі ось такі та чорненькі. До речі, це капроночки такі.
Угу, утеплені.
Утеплені. Та. Далі, давайте з вами подивимося лонги. Ось такого варіанту може бути дуже класна тканинка тут. Що по складу? 60 котон, 40 поліестер. Ось така в квіточку, ось така з собачкою. Ось така Барбі.
Барбі.
Подивіться, яка тут принтація класна.
І фатін.
І, да, це прям як платячко буде.
Угу.
Дуже круто зроблено. Далі ось такі з паєточками. Вони міняють колір. Клас! Дуже круто зроблено. Ось так виглядає по складу. Тут 100% паєточки і 100% катон. Далі переходимо до... Так, цей варіант я вам показала. Далі. Ось такі зоряні війни. Це прям кігурумі ціле.
Кігурумі.
Дуже класно виглядає. 100% поліестер. Оекотех стандарт 100 в всіх речах присутній, означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Підходять алергетикам, тим паче класно діткам.
Піжама.
99 поліестер.
Піжама.
Так, це вже піжами пішли, 5 еластан лайкра. Вони дуже м'якенькі, теплі. Далі Гаррі Поттер піжамка. Як бачите, тут є варіанти як для дівчаток, так і для хлоп'ят. Класно поповнити буде ваш асортимент в магазині. Далі показую ось таке від Hip Hops, штанці та кофтинка. Есмара, ось така. І, до речі, такі у нас піжамки є і жіночі, і чоловічі, тому можна купити і продавати як family луки. Далі є отакий ще лонг. Що це, супергерої, у нас тут 100% котон. І є ще Гаррі Поттер, ось такий варіант з розовим лонгом та сірими штанцями. Нагадаю, лише 120 гривень вартує одиничка в цьому лоті, тому звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти в шапці профілю або ж під цим відео.